Я знову всіх вітаю на каналі AVTOPRO. Хто заходить, хто вже постійно дивиться ролики на каналі AVTOPRO. З вами знову Сергій Філіппов і крокодил Діл-Діл Volkswagen Passat B1. Минулого ролику я закінчив, що та тут така фігня, поставити нові диски, нові колодки. Десь так хвилин 15 і готово. Ну, в принципі, чи все було би добре, то воно так би і було. 15 хвилин, ну хорошо, да, добре, хай буде 20. Ну, все ж таки, автівка вже на підйомнику, бо то і колеса зняти, то, в принципі, нема чого там робити. Але, знов таки але. Але поставив диск новий, супорт на місце, ставлю колодки, а вони не влазять. Купив правильні. Вони повинні бути товщиною 15 мм, бо є такі ж самі, але толщиною 20. Будьте уважні теж, коли вибираєте. І от вже розібрав супорт, отам от все лежить. От між цим і цим повинні бути колодки і диск. Тут 44 мм. Колодки по 15 і диск 10, тобто 40. І десь ще 4 мм повинно бути в запасі. Але де? Бо їх нема. І мені конкретно не хватає міліметра, щоб поставити. Поршень супорта вже просто повністю туди запхнутий. Я перевіряв. Що я зробив? По-перше, вичухав отут от посадкові місця. Я думаю, десь пів міліметра я надибав. Ще треба там трохи змашити, щоб колодки там як треба було. Так, ну і тут я пхав-пхав і не запхав. Дуже багато штудував інформації і нічого не знайшов. І списався з хлопцями з німецького автофоруму. От дивіться, ще в мене таке от питання. От якби от тут от, воно якби не плотно сидить. Коротше, все зараз це розбираю і буду все чухати і шукати ці 4 мм. Так, давайте подивимось на цю деталь, де Сам циліндр вставляється. Так, отут, де я казав, що якийсь зазор, в принципі, тут воно і не повинно, він тут повинен бути, цей зазор, бо от тільки от тут і тут от дві точки, де ставиться і упирається циліндр. І, в принципі, тут, ну да, іржа якась там є. В принципі, я його зараз теж трохи чухну. Ну, але це не дасть мені потрібну відстань. Так, а тепер дивіться той секрет, який я дізнався. Спитав у хлопців, тут на поршні є отакий виступ, отут от, і з того краю теж. Вони не симетрично друг напроти друга, а десь отак от, десь отак от. І це не просто так. Оказується, тут є маленький такий секрет, але секрет. Коротше, у нас тут є площина для колодок. І цей виступ і от той от виступ, вони повинні стояти під кутом 20 градусів. Цей нижче сюди, а от той от вище. То нам для цього знадобиться транспортир. Хто ще пам'ятає, що це таке? О. Щоб зробити от такий от трикутник з кутом 20 градусів. Беремо цей трикутник. <laughs> Що, скотчем прив'язувати до лоба цей смартфон. І ідея в чому? От, о. Що от в нас супорт. От ми кладемо цей трикутник от так от на цю площину. І ці от виступи повинні стояти під цим от кутом 20 градусів. Ну, як бачите, в мене він стоїть як Бог поклав. Чому зараз поршень отак от видвинут? Я його видвинув, щоб показати, як повинно бути, бо інакше не видно було. І так можна повернути. Бо коли він туди запханий весь, то в мене ніяк не вийшло. Не виходило. Зараз беру. Ну, коротше, давайте так. Отаку от жабку і проворачую поршень до кута 20 градусів. Так, подивіться. Отак от стоїть супорт на диску. Колодки Ой, ё-моё. Колодки вот тут вот. І в нас оцей от кут. Так просто краще виміряти. Там в схемі на малюнку трохи по-іншому вони там роблять, але мені так зручніше. І от ми маємо раз різку і два от цей виступ, і от цю площину під колодку. От, ставимо отак от кут 20 градусів і виставляємо, щоб було отак от. Після того, як я зараз виставив, ставлю Цурюк in the house пильник і вдавлюю поршень до кінця. Може, кстати, може бути, я не знаю що, я вже не пам'ятаю, я знімав поршня, але це було вже давно, я не пам'ятаю. Може, там є якийсь виступ, коли ти пхаєш нові диски, нові колодки, то тільки в такому положенні його можна вдавити туди максимально. Я не знаю. Зараз спробуємо, собираю все. Так, ну а зараз буде момент істини. Влізе чи не влізе? Оце от. Так, перше я вставляю наружну, бо в неї є такий от виступ, і там от є така під неї. Тобто треба попасти. Так, а ну-ка, щоб і ви бачили, і щоб і я бачив. Так. О, двигаємо сюди. Так. О! Клац і встало. І так, о, і обратно. Вроде якби все встало. А ні. Бачите, тут щось є. Якийсь чи перекос, чи що, чи воно так незрозуміло. Щось воно опять не лізе. Ну-ка. Так, поки що встромив тільки так. Але зайшло.
15 мм. А заміряв тут 13. Але дивіться, що виходить. У нас отут от є 2 мм. І де ж вони, блін, ховаються? А ховаються вони от. Дивіться, тобто от той от виступ не дає пройти в колодку. От стара моя колодка. Я там вже приміряв. А, давайте так, зараз винімаю цю. Ух ти! Як бодренько. Так. І заміряємо. Ну, тут стояли на... Коротше, що тут стояло, не буду розказувати вам. 3,5. Ну, навіть майже 4. Коротше, що я хочу зробити? Отут от зробити виборку десь оці от 2 мм. Чим? Ну, хоч би викруткою, бо це ж... А що це у нас? Чи це ще метал? А ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, да, це ще метал. Якраз десь міліметр. О-хо-хо-хо-хо. Що ж робити? Просто не знаю, чи я не пошкоджу. Так, тоді, щоб не пошкодити це, отут у нас 4 мм. Мені сказати, спиляти його чи ні. Поміркував. Нічого такого особливого не наміркував. І хочу щось зробити, щоб це вийшло вже. Ну, як? Що мене дивує, що отут от є оцей от міліметр. Чи спиляти отут от 1 міліметр, то весь циліндр сяде глибше. І тоді дасть мені вставити колодку. Чи спиляти отут от десь міліметр. Отут от. Тоді теж встане. Але дивно. Такого ж не повинно бути. Знімаю зараз супорт і будемо дивитися. Знаєте, я вже все перемірив, перепробував. От не лізе, не лізе і все. Не лізе.
Будемо пілякати колодки. По міліметру з кожної. А може два з одною? Одна буде рівна. Подивимося. От я виставив отак от колодочку, щоб по плоскості було в мене 1 міліметр. Такий от рашпиль. І він якраз з ними мені. І він мені з ними якраз. Ну так от накрушило. Ну, я кажу, це не із легких. О, навіть дивіться, як спилякався напильник, а? Взагалі це не напильник, це називається рашпіль. Пробуємо. Бо я вже задовбався цими тормозами. Зараз так легенечко замінити тільки тут диски, колодочки і все. 15 хвилин і готово. Ага. Другий вечір вже мудрую. Так, зараз такий момент істини. Так, тут у нас вже це стоїть. Це трохи тут я забагато намазав. Алілуя, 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 я. О, капець. Піліті Шура, вона золотая. Я навіть просто не знаю, що вам сказати. Блін. Все ж по оригіналу, все ж так, як потрібно. Ну не може бути, щоб напільником допрацьовувати. Але може. Якось так. Коротше, одну колодочку на 1 мм я спиляв. Десь так. З точністю, ну, може похибка десь 0,1, майже 15 сотих міліметра може бути. Я думаю, що ця похибка дуже швидко виправиться на диски при гальмуванні.
І все буде добре. Ну, блін, я промучився. Нікому не бажаю такого. Хай все буде добре. Швиденько ставляться нові запчастинки. А краще, щоб вони, в принципі, не ламалися нічого. Так, я зараз зберу, щоб все підійшло. І ще побалакаємо. Ну, якось так от. Навіть повільно рухається. Ха. Я бажаю всім скорішої перемоги. Навіть скорішої, ніж я валандався з цими гальмами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Всім пока.